Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні ми з вами поговоримо на дуже-дуже актуальну тему про те, чому жінка стає істеричкою і не такою, як була раніше. Дуже часто можна почути, особливо від чоловіків, про те, що от жінка стала зовсім інакшою, ніж була колись там, наприклад, на початку стосунків. Тобто колись вона була золотцем, така неймовірна, а потім раз і якимось чарівним невідомим чином, не знати, як так сталося, чоловік, звісно ж, тут ні до чого, от чомусь вона стала істеричкою. Просто встала одного ранку і вирішила, що від сьогодні вона буде істеричка. От таке відчуття, що от саме так чоловіки в основному і думають, що так це відбувається. Просто її переклинює, і вона стає істеричкою. Тому, як на мене, дуже важливо розібратися в цій темі, чому так відбувається і чому жінка в основному стає не такою, як раніше. Тобто ми зараз не говоримо про те, що вона там змінюється, тому що люди, в принципі, змінюються, коли там ростуть, розвиваються, якось а, чогось досягають. Тобто це властиво а, мати якусь схильність до того, щоб міняти там якісь свої погляди, свої переконання, свої цілі, бачення взагалі життя. Тобто ми зараз не про це говоримо, а про те, що саме от жінка там була дуже така добра, м'яка, там, не знаю, покладиста начебто, і така дуже, ну, хоч до рани прикладай, а потім раптово вона стала такою вимогливою, жорсткою, істеричною і, ну, такою, яка вже чоловікові не підходить і не подобається. І тому чому так відбувається? Отже, в основному, як би це не було неприємно, напевно, чоловікам чути, це відбувається, коли жінка не відчуває опори у чоловікові і взагалі у цих стосунках. Тобто вона бачить, що, наприклад, іде час, ідуть роки і нічого не змінюється, і чоловік не намагається взяти якийсь конкретний напрямок у житті і йти в цьому напрямку, ведучи за собою жінку. Тобто він не хоче, наприклад, робити остаточний вибір, щоб він обрав начебто цю жінку і якби взяти відповідальність за цей вибір, щоб він дійсно хоче там бути тільки з нею. Тобто от він вже визначився, так скажімо. А для жінки це йде така е, кнопка тривоги внутрішня, що її досі не обирають, і вона починає панікувати. Коли жінка панікує, звичайно, починаються дуже такі бурхливі емоції. Тоді жінка дійсно може включати і істерику, і якусь таку і зневагу, на жаль, і знецінення партнера. Я в жодному разі це не виправдовую, не кажу, що це добре, але це просто відбувається навіть от несвідомо через те, що жінка розуміє, що вона не у таких надійних, стабільних стосунках. Ну, стабільними вони можуть бути, тобто ви собі можете стабільно жити, жити, невідомо до чого йти, але стабільно. Але вона розуміє, що якраз немає цього розвитку, немає якоїсь от цієї такої безпеки зі сторони чоловіка, тобто на нього не можна розраховувати, тому що він сам не знає, чого хоче, він сам невизначений по житті, і його, так, знаєте, кидає зі сторони в сторону, і, відповідно, жінка намагається тоді взяти сама контроль у свої руки, тому що вона бачить, що чоловік цього не робить, і тоді вона включає такого мало не диктатора, знаєте, в спідниці, і думає, ну, значить, я буду за головного, я там буду керувати, я там буду все контролювати, щоб якось воно все вийшло, щоб нічого не розвалилося. І починає там, грубо кажучи, пресувати, так, чоловіка, щоб він щось робив, якщо він сам цього не розуміє, начебто, і не хоче нічого робити. Чоловік тоді ще більше закривається, він ще більше починає віддалятися так само від жінки, бо йому так виглядає, що це теж є небезпечно, тому що жінка якось себе, м'яко кажучи, не по-жіночому веде, вона на нього там давить, тисне, принижує, ображає, і, відповідно, він теж закривається ще більше, віддаляючись, і жінка так само теж віддаляється, тому що бачить, що не стає краще від того, що вона намагається тримати цей контроль, стає начебто ще гірше, що чоловік не те, що хоче брати якусь відповідальність за цю жінку і там вести її за собою, навпаки, він ще більше від неї віддаляється і каже, що ти вже не така, з тобою щось сталося, тобто для неї це ще більше таке болюче, тобто для неї це ще більше удар, що ось я стараюся, я намагаюся якось це все тримати на плаву, я там начебто от намагаюся якось вийти з цієї ситуації, десь допомогти наче тобі своїм способом, можливо, не надто правильним, але так, як вона це розуміє і бачить. А ти кажеш, що я там стаю ще гірша по відношенню до тебе, що я стаю істерична і не така, як була. І, звичайно, так само це буде ображати і зачіпати. Відповідно, між ними творюється така прірва, ну, яка, на жаль, часто призводить до того, що потім вони взагалі вже перестають розуміти і чути одне одного, ну і єдиним виходом в цій ситуації залишається просто розійтися. А іноді допомагає робота з психотерапевтом, але теж не завжди, тому що іноді насправді дуже може бути вже глибока ця прірва між людьми, і вони просто не здатні якби її ну, подолати, якось з'єднатися знову. А, тому дуже важливо, знову ж таки, обом партнерам чути одне одного, і коли от відбувається якась така ситуація, не звинувачувати, ну, там, наприклад, чоловікові жінку, що вона стала істерична, що вона вже не така, як раніше, а розібратися, чому вона така стала, а не, наприклад, там якось навпаки ще більше е, використовувати це проти неї, коли жінки дійсно є вже така істерика, такі здають нерви, як то кажуть, він ще й говорить, там, наприклад, їй, що ось подивись, я так і думав, що ти істеричка, там, подивись, як ти себе ведеш, як істерично, значить, ти справді істеричка, тобто тим більше ще закопуючи <laughs> цю жінку і ще більше виводячи її на емоції, замість того, щоб розібратися, а чому так сталося, вона ж не була така від самого початку, значить, напевно, є якась причина, чому вона така стала. Можливо, вона стала, якщо у стосунках зі мною така, а до стосунків зі мною вона така не була, то, можливо, є якась причина і в мені так само, але, на жаль, далеко не кожен чоловік настільки глибоко копає і взагалі готовий взяти хоч якусь долю відповідальності за те, як поводиться поруч з ним партнер. Тому що в основному чоловіки, на жаль, говорять, що це з тобою щось не так, зі мною все добре, ось ти і міняйся, ти роби з собою щось. Ось щось зробиш з собою, будеш така, як раніше, тоді все в нас буде добре, бо я там, зі мною все чудово, я який був прекрасний, таким і є. А, тому, на жаль, ось така ситуація є доволі поширеною в наш час. Ну, не тільки в наш, я думаю, що раніше таке було, але зараз це дійсно є такою проблемою, я б сказала, тому потрібно розбиратися і згуртовуватись проти проблеми, розбиратися з причинами її виникнення, а не ставати ворогами одне для одного і звинувачувати, хто там став більш слабким, безвідповідальним, а хто став більш сильним, істеричним і так далі. Ось і все. Тому будьте уважні і бережіть себе.